Шановні українці, українки, регулярно доповідають правоохоронці, міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор розслідують обставини вбивства Андрія Парубія. Багато сил задіяно, всі, які необхідні. Злочин був, на жаль, ретельно підготовлений, але робиться все для розкриття цього злочину. Говорив також з Василем Малюком, Служба безпеки України залучена до розслідування. Я доручив невідкладно представляти нашому суспільству перевірену інформацію. Мої співчуття рідним та близьким, друзям Андрія Парубія. Вічна пам'ять. Тривають роботи в кількох областях після нічних російських ударів. Масштабна атака була по Запоріжжю, Дніпровщині, Київщині, по інших наших регіонах. Географія удару від Харкова до Луцька. Десятки людей постраждали. Тільки в Запоріжжі двадцять дев'ять людей поранені, серед них три дитини, одна людина загинула. Більше п'ятисот російських дронів, сорок п'ять ракет. Значну частину вдалося збити, зокрема балістику. шість балістичних ракет, тридцять дві крилаті ракети. Також наші сили знешкодили за ніч п'ятсот десять дронів, більшість з них шахеди. Це вже другий такий масштабний удар Росії за тиждень. Абсолютно нахабні дії, якими Росія демонструє, що без тиску світу на неї припинення війни не буде. Це все чіткі сигнали і для Сполучених Штатів Америки, і для Європи, для лідерів, які цими днями в Китаї і будуть зустрічатись з Путіним. Щойно я говорив з прем'єр-міністром Індії Моді саме про те, що зараз відбувається. Росія продовжує війну, продовжує вбивства. І важливо, що прем'єр-міністр Індії підтримав, що припинення вогню потрібне, і тоді це буде чіткий сигнал, що Росія готова до дипломатії. Розраховуємо, що це звучатиме на зустрічах в Китаї. Путін тільки морочить голову лідерам та втягує їх собі у спільники, відкидає загрозу санкцій, відкладає таким чином, і більше нічого його не цікавить. Важливо, щоб ми разом дотисли Росію до припинення війни. Сьогодні був у мене на доповіді Рустем Умєров. Він повернувся після зустрічі в Туреччині, в Еміратах, також були зустрічі в Саудівській Аравії та в Катарі. Ми працюємо з Швейцарією також. Кожна з цих країн готова бути майданчиком для перемовин про закінчення війни. Я дякую їм за це. Чекаю зараз на доповідь після зустрічі в Америці Андрія Єрмака. Він говорив зі Стівом Віткоффом. Ми готуємось до зустрічі в Європі вже на тижні. Робимо все, щоб була жорстка реакція на дії Росії. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!